Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл передач «Рівненщина будівельна». І у нас сьогодні в гостях Панюк Олег Володимирович, заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Людина і служба, з якої пов'язана безпосередньо з будівництвом. І ми сьогодні будемо питати, питатися, балакати на ці теми. Верніше, не стільки питатися, скільки вислуховувати, можливо, ваші пропозиції, ваше наставлення чи ваше зауваження до відношення надзвичайних ситуацій в сфері будівництва. Перше таке питання, мабуть, наскільки важлива надзвичайна ситуація і будівництво взагалі?
Ну, в цілому хотів би розпочати нашу бесіду з того, <clears throat> що е, забезпечення пожежної безпеки є невід'ємною складовою е, частиною державної політики у, е, у забезпеченні громадян, е, територій та будівель від різного виду надзвичайних ситуацій, в тому числі пожеж. Кожне будівництво, як і кожна е, взагалі е, суть нашого суспільства, полягає з ідеї до реєстрації декларації про готовність об'єкта до експлуатації. І в тому числі є стадія забезпечення в ньому і пожежної безпеки. Все воно починається дійсно з документів, а саме з отримання технічних умов. На...
Тобто безпосередньо перед тим, як починати проєкт чи будь-хто, мають отримати технічні умови, саме так, в тому числі від вашої служби.
Так, звичайно, так. Значить, є правила надання технічних умов щодо забезпечення пожежно-техногенної безпеки. Однак вони є добровільними. Вони є абсолютно безкоштовними, безоплатними, але на добровільній основі. В цілому технічні умови для того, щоб люди для себе розуміли, громадяни-проєктанти, це, скажімо так, путівник проєктанту у, під час того, як буде проєктуватися той чи інший об'єкт.
Ще раз, будь ласка, ми тут скажемо, добровільно, тобто людина, що може їх виконувати, не виконувати?
Може отримувати, може не отримувати.
Ага, може отримати, не отримати.
Може не отримувати, так. Отаким чином відбувається це питання. Потім вже йде стадія, звичайно, проєктування, розгляду проєктів. В залежності від категорії складності об'єкта, ми знаємо з вами, да, можуть проєкт розглядатися так само по, по, ну, в постійному порядку, а можуть, в принципі, і не розглядатися. От в цьому і полягає складність вже подальшого, вже коли відбувається будівництво.
Е, Останнім часом ми всі бачимо, на території Рівненщини, зокрема нашого обласного центру, відбувається забудова.
Щільно проти.
Щільна забудова, подекуди, подекуди навіть, можливо, називаємо її, можливо, хаотичною в якійсь мірі.
Дуже часто проти закону питається.
Значить, і е, ті інженерні рішення, які приймаються безпосередньо проєктантами і відтворюються вже будівельниками на будівельних майданчиках, е, ми не завжди їх бачимо або помічаємо вчасно. На сьогоднішній день, це абсолютно нікому не секрет, на території держави діє певне обмеження на мораторій, да, щодо проведення перевірок, тому, тому я хотів би звернути увагу і забудовників, і проєктантів, і тих, хто відповідає людей за ті чи інші питання в сфері будівництва, що відповідальність безпосередньо лежить на, на, на них конкретно за правильність прийняття рішення.
Мораторій. Тобто ми ще раз наголошуємо, що саме головне, тих, хто проєктує і тих, хто виконує будівельну роботу, вони першочергово відповідають потім вже перед людьми, яким вони здають готовий об'єкт.
Так, так.
І це на їхній совісті.
Звичайно. Кожен громадянин, як і ви, і я, і, напевно, будь-хто з вулиці, якщо купляє певне житло, да, він хоче жити, звичайно, в гарному, світлому, комфортному житті, але я думаю, він хоче жити так само і в безпечному житлі. В цьому і десь і вже є складність, тому що е, ну, залежить, по суті, від, е, напевно, що, так сказати, ну, <clears throat> добросовісності виконання тих чи інших робіт, матеріалів, які вони застосовуються. Це дійсно комплекс заходів, бо починаючи дійсно з матеріалів, які мають пройти певні випробовування, мати відповідні сертифікати, і ці всі документи, по суті, замовник або покупець вже безпосередньо якогось, да, житла там, чи будь-якої там, ну, будівлі, там якоїсь власності, може ну, просити, вимагати у будівельника безпосередньо.
Тобто від порядності будівельника залежить те, які, яка якість буде його будівлі.
Від порядності, звичайно, звичайно, звичайно. Хотів би просто нагадати або згадати події, які відбувалися в Києві, ну, років, напевно, півтора, можливо, два назад. Ми всі бачили по телебаченню, як горіли висотні будинки, а безпосередньо горіли утеплювачі по ній.
Так, так.
Це свідчить про те, що матеріали, які використовувалися в даному будівництві, були абсолютно неякості, і тому що якісний матеріал, він не може горіти таким чином, розповсюдитись так швидко, як це ми бачили.
Горить таким чином.
І це реально не поодинокий випадок. Такі випадки були в Одесі, в Дніпропетровську. Ну, десь, слава Богу, що ми, це нас обминає, але, ну, до цього треба бути готовим. І, ну, знову ж таки, це дійсно відповідальність людей, які, ну, дозволяють собі отакі...
Да, це називається копійчина економія в даний момент, хоча потім це роз, розраховуються люди своїм життям.
Так, так, але...
А як оцінити людське життя, то я навіть не знаю.
Так, тому ми звертаємо увагу десь, ну, реально людей, покупців і будь-яких, які можуть, ну, реально вимагати дані матеріали від безпосередньо забудовника.
Е, Наступне питання, яке під час будівництва також є абсолютно немаловажним, це е, <clears throat> шляхи евакуації. Безпосередньо, знову, знову, знову ж таки, да, знову ж таки ми вертаємося до е, правильності прийняття проєктних рішень.
Про що дуже часто забувають.
Е, це шлях евакуації, це, е, ну, про що я тут розповідати? Це, це той шлях, коли людина може врятувати своє життя із вогняної пастки.
При цьому всьому люди економлять, зряджаючи драбини для пожежного виходу, заскливши балкон, заваривши люки між сусідами, бо він собі додає два квадратних метри.
Так, так, так. Так, якщо ви придбали квартиру, якесь домоволодіння, наприклад, чи і там стоїть, на балконі, на балконі стоїть металева драбина з люками, значить, вона для чогось там потрібна. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, зверніться до, ну, до забудовника, в О С Б Б вже потім, наприклад, якщо воно в подальшому об'єкт береться до експлуатації, чи в е, житлово-експлуатаційну контору, для чого воно є? А це дійсно важливий евакуаційний вихід у випадку надзвичайної події пожежі на верхніх поверхах. Люди, по яким можуть спускатися вниз і таким чином е, зберегти своє життя та здоров'я. Категорично забороняється вирізати, заварювати ці люки, тому що е, один поверх, наприклад, якщо там десь з дванадцятого, да, з десятого по, по п'ятий спустяться, да, а на п'ятому заварено, все. Діватися вже не буде куди. Тому на це треба зважати. Е, наступне питання, яке хотів би також підняти, це протипожежне водопостачання. Зачасту ми е, під час, ну, в тому році під час здійснення <clears throat> державного нагляду за об'єктами новобудівництва це питання піднімалося неоднократно. Е, строять, будують е, квартали, комплекси, ну, ряди будинків, е, і не, і де немає води. Тобто інженерні мережі або кладуться вже вдогонку, або взагалі їх немає.
Не підведені.
Це категорично, ну, не дозволяється. І, знову ж таки, звертаю увагу е, проєктантів, відповідальність десь за, за, за ці рішення десь, ну, лежить на них. А забудовники, а, а, безпосередньо, да, а забудовники, ну, повинні для себе це розуміти, ну, це неможливо.
Та не десь, то безпосередньо лежить на проєктанті.
Е, найближчий пожежний гідрант до житлових будинків має бути не менше двохсот п'ятдесяти метрів до житлового будинку. Або якщо є природні водоймища, значить мають бути обладнані спеціальні місця, тому що якщо виїжджає пожежна цистерна, сім хвилин, сім-десять хвилин, все, вода закінчується, треба дозаправлятися. І потім виникає питання, десь е, їздять без води і тому подібне. Такого апріорі не може бути, тому це досить важливе питання, дуже суттєве питання, тому що е, Ну, дійсно, ціна життя зачасту може, може залежати від якихось...
Ну і є ж вони, знаєте, як в страховому бізнесі кажуть, скільки вартує. Якщо є страховка, то вартує стільки-то грошей. Як коли людина каже безцінна, то тобто без ціни, нуль. Ну, приблизно таке відношення до цілого мікрорайону, який посаджений в полі, блін.
Так.
Вони ще продумують, куди ще септик злить, бо немає каналізації, а про пожежну частину вже, мабуть, взагалі ніхто не думає.
Під'їзні шляхи, дороги з твердим покриттям, відстані автостоянок до безпосередньої стіни, ну, відстань від автостоянки, наприклад, до стіни житлових будинків, це все має витримуватися.
От я на цьому, <clears throat> я на цьому хотів.
Недаремно, недаремно проєктують вісім-десять метрів від житлового будинку. Тому що у випадку, наприклад, горіння автомобіля, який стоїть під вікном, є ймовірність загоряння е, майна квартири на, на першому поверсі. Тому е, це треба дотримуватися, яке зачасту, зачасту ну, ну, не витримується.
Я хотів би до цього повернутися, адже зараз дуже часто продають всякі ділки, як я кажу, будовляники, будують, перероблюючи якісь адміністративні приміщення, нежитлові, під квадратуру, де вони нарізають просто простінками, ставлять ніби квартиру, все. А після того, як вони її всаджують на дуже маленькій відстані, і людина придбаває ніби за безцінь, у людини виникають питання, де вигулять собаку, куди поставити автомобіль, як має під'їхати Де Ес Ен Ес, швидка допомога чи будь-що. На це люди в погоні за тими копійками, які дешево є, вони абсолютно не звертають увагу на всі ці заходи, які мають бути. Адже згідно Де Бе Ен і всього, то будівництво житлового будинку, він відрізняється від будівництва чи адміністративного, чи виробничого приміщення, чи будь-чого.
Так.
Ви ж зі мною згідні?
Так, звичайно. Звичайно. До кожного об'єкту, чи будь то громадська забудова, чи виробництво, ну, виробництво, чи житлова забудова, абсолютно різні підходи, різні свої е, вимоги, різні ДБНи. Ну, вже, на, на, якщо вже ми говоримо про цю тему. Тому, тому ну, це, цього треба, це реально треба дотримуватись. Це написані пункти не просто так.
Кров'ю.
Ну, десь так.
По-простому це людською кров'ю, бо мені дуже багато кажуть от будівельників, що що я буду обробляти ту деревину, чи те желізо, чи ті е, протипожежні двері, коли вони вартують сумасшедші гроші. На відміну від цього всього є момент. Ти ставиш сюди життя, а сюди ставиш якісь фінансові плани. Це ж різні речі.
Звичайно, ну це вже дійсно більше десь ринок, але ну не одна, не одна десь організація робить ті чи інші питання. Є на сьогоднішній день дуже є великий вибір, так як і в будівельній сфері.
Так він є еластичний. Є одні пропонують за сто доларів, я утрирую, от, ті за п'ятдесят доларів, ті за двадцять доларів.
Да, є абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Але воно відповідає, вони є відповідні сертифікати. Один себе цінує так, другий себе цінує так, третій позиціонує себе так. Але вони потрібні, вони мусять бути.
Так. Однозначно.
Е, І е, на сьогоднішній день, ще раз повторюся, десь, можливо, склалася така ситуація, що, ну, можливо, це правильно, законодавець визначив, що, наприклад, якщо не, не воно не потрібно, там, там участі десь е, пожежної охорони технічних заходів, ну, можливо, воно не потрібно. Але е, таким чином той самий законодавець поклав відповідальність, ще раз повторюся, на осіб, які безпосередньо причетні до будівництва того чи іншого будинку. Це дійсно проєктанти, нагляд, е, забудовники і тому подібне.
Ну, у нас дуже часто, тут я вам скажу, що дуже часто буває, особливо я зараз переконався по-своєму, що сам проєктант і головний інженер проєкту деколи взнає від прокуратури чи від міліції, після того, як почалась кримінальна справа, що він являється в тому об'єкті е, саме головним інженером проєкту. Адже ми вже досягли, як я кажу, по-російськи верх совершенства в тому, щоб обходити, дякуючи цьому декларативному принципу, будь-які, ну, підвласні здоровому глузду моменти. Ми вписуємо якогось інженера, якого ми знаємо, який був на попередньому, вписуємо номер, а далі відповідаю я як людина, яка записала. Ну, якщо мене ніхто не ловить, а якщо ловить, то я просто бігаю по кругу і далі за ними бігаю тільки по кругу, щоб притягнути.
Ну, ми вже знаємо з вами, що ця ситуація, да, вона є в державі, але знов таки вона вона вирівнюється тим законом, який вже десь підписаний.
Ні, ну ми, ми надіємося. Да, на даний момент я б хотів би звернутися до всіх глядачів. І зараз, сімнадцятого січня, прийнятий закон сорок сім тридцять три дріб один, який скасовує декларативний метод реєстрації нерухомості, будівництва. Тобто у нас з'являється за класами наслідків ес ес один, ес ес два, ес ес три, незначний, значний і високий клас наслідків будівництва. Тобто декларації все. Перший клас – це будівництво приватних будівель, там невеличких об'єктів, він іде по повідомленню, все остальне, як колись береться дозвіл, в тому числі залучаючи відповідні служби, які мають контролювати. Я розумію, коли це приватна садиба, хоча там, там так само живе сім'я чи будь-хто. Але коли це, ну, дванадцятиповерховий будинок, шістнадцятиповерховий будинок, з вертикальним транспортом, з усім, він, здається, по декларації три місяці треба ловити забудовника, а через три місяці він каже, це об'єкт нерухомості, ну це, мабуть, трохи невірно.
Тому о, десь в розрізі цього питання я хотів би звернути увагу всіх і, і забудовників, і взагалі громадян. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтеся. Ми по-чесному відкриті для громадян. Консультації наші безкоштовні, щоб ніхто там не, не, не думав, що треба, ой, я піду, бо треба там багато, нічого, абсолютно ніяких і так далі. Є спеціалісти, фахівці, є дні прийому, ми вислухаємо, ми допоможемо, ми, ми підкажемо. Загальна ціль, щоб все було добре, щоб жили комфортно, жили безпечно люди і, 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 і безпечити, да, саме життя.
І убезпечити саме життя.
І, ну, це місто, це, це реальна економіка. Ми за те, щоб все розвивалося, все працювало і все було добре.
Ну, ви ж розумієте, воно завжди доходить до того, що є момент один, що мене це не коснеться.
Тобто в когось горить, в когось взривається, в когось палає. Ну, мене ж це обходить, бо це десь там. Але коли, не дай Бог, стається саме в тій оселі, чи в тому приміщенні, чи що-небудь, то тоді людина відчуває, що таке той півень.
Так. Так. Я думаю, що на сьо-, на сьогоднішній день, да, люди все-таки вже більш досвідчені в тому плані. Е, дивіться, е, по телевізору максимально новини, я маю на увазі навіть в цьому, на, на, навіть в цьому, в цьому році, да, е, значить, в Сумах вибух.
Так вони повністю, що не візьми, всі новини, всі з пожежами.
Е, тепер питання якості тих самих стін, е, перекриття, покриття, витримало, не витримало, ну, яке навантаження. Тобто, це, але це все дійсно починається з тої ідеї, з тих, з тих документів, які на свою, п-, п-, проходять певну, певну початкову стадію. У нас ми вертаємося десь трошки до початку, але ну, на, на цьому неможливо не акцентувати увагу.
Ні, воно все, я, я завжди кажу, є замовник, людина, яка платить гроші. Він не може, він не є фахівцем в будівництві.
Так, так.
Але отут саме більше відповідає, як я завжди кажу, і ви, замовники, звертайте увагу. Генеральний підрядник, авторський нагляд, головний інженер проєкту, технічний нагляд, які на даний момент, на жаль, свою професію спотворюють, зводять до тисячі гривень і навіть не являються на об'єкт. А це один із основних контролюючих. Якщо в нього в проєкті забитий технічний нагляд прийшов і провірив, є невідповідність протипожежним будівельним нормам, там, іншим моментам надзвичайних ситуацій, він мусить в першу чергу повідомити вас, заставити, зобов'язати, сказати: забудовник, виправ, будь ласка.
Абсолютно правильно.
А вони беруть тисячу гривень і не являються навіть на об'єкт.
Зам, е, замовники, е, замовники, наприклад, будівництва, якщо хтось має бажання, це ну, десь не, не, не реклама, але ну, розуміло, я десь процитую закон сімнадцять двадцять вісім від третього одинадцятого шістнадцятого року про, е, ну, про, скажімо так, про мораторій, да, є, можна проводити позапланову перевірку за зверненням юридичних осіб. Тобто, якщо замовник бажає, тобто, ну, здійснити, щоб подивилися, щоб офіційно надали перелік там тих чи інших недоліків, якщо такі були, мали б місце, ви можете звернутися, даний захід буде проведений, і ви будете бачити реальну картину по своєму об'єкту.
А при чому тут реклама не...
Да, да.
Шановні глядачі, є закон, в ньому сказано, за вашим зверненням, якщо ви вкладаєте гроші, зверніться, хай прийдуть перевірять, це ж ваші гроші, які ви заплатили. Ми ж не знаємо, як генпідрядник чи будь-хто з виконавців віднісся. Можливо, вас саме тут, як то кажуть, ну, трошки обманули саме на цих виконанні цих всіх робіт. Адже ми маємо, що маємо що мати? Маємо акти скритих робіт мати.
Звичайно.
Маємо мати акти обробки деревини, акти обробки протипожежної заліза, відсікання.
Встановлено люків дверей, блискавкозахист,
Абсолютно вірно. Блискавкозахист всі пропускають його, він дуже важливий.
да. Ну, електрична частина, та саме шляхи евакуації, ну, є дуже димовилучення з висотних будинків, яке досить немаловажне також питання.
Та навіть для себе, маючи ваше заключення після перевірки об'єкта, не дай Бог щось на ньому сталося, людина має і каже, в мене були відповідні органи. Якщо відповідні органи не були, то відповідно вся відповідальність лягає на того самого замовника і забудовника.
Ну, да, так, так, так.
Ну, навіть для себе це, ну, як на мене, це корисніше зробити навіть для себе. Скажіть, мене таке питання давно, давно виникає все. Чи є на даний момент е, засоби евакуації з верхніх поверхів, адже коли тоді у нас, ну я пам'ятаю, бо я довго на ринку будівельному, будували шістнадцятиповерхівку, у нас все казали, що у нас все впирається в автовежу такої висоти.
Е, значить, воно вс- ну, не те, що е, питання, питання, питання вирішується.
Воно якось вирішило, чи на даний момент воно теж?
От я хотів би звернути, ну, десь навіть даже акцентувати на цьому увагу, в, в, в тому ракурсі, що питання реально вирішується. Уже є певні домовленості з, е, скажімо так, з владою на рівні нашого е, ну, керівника. Е, значить, питання це, ви- ну, воно реально вивчається і воно реально на слуху, тому що є, е, да, є необхідність в нашому місті е, такої техніки, яка б було проводити евакуацію людей ззовні з верхніх поверхів, таких як чотирнадцятий, там, дванадцятий поверхи там, і тому подібне.
Ну, бо зараз дуже модно, пишуть дев'ять поверхів, а потім чуть-чуть надбудовують, надбудовують. <laughs> І декларацію скидують.
Інженерні рішення такі приймають.
Да, інженерні рішення, все. Бо чого я звернув увагу, бо я бачив, що недавно, що вам, ну, презентували, подарували досить пристойну таку потужну техніку.
Так, так, так.
Тобто кран у нас, я так розумію, що є, він, мабуть, найпотужніший зараз в області.
Е, ну, два, дві такі одиниці на, на, скажімо так, нас на рівно, да, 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 на все рівно, тому що да, наша, наша техніка у нас була, вона дійсно знищена в зоні проведення антитерористичної операції, тому керівництво служби прийняло рішення, було прийнято рішення про на те, щоб надати нашій області, скажімо так, десь е, возмістити цей ущерб у такому ракурсі.
На все є, да?
І нормальна техніка, потужна, яка може виконувати свої завдання, вона нова.
Зрозумів. Ну, я хотів би подякувати вам за достатньо таку прозору інформативну передачу. А вам, шановні телеглядачі, ще раз нагадую, якщо у вас є будь-які сумніви, будь-що, у нас є Де Ес Ен Ес, яке відкрито, до нього можна звернутися, вони можуть зробити що проєкт, що перевірити, що надати будь-яку консультацію і, скоріше всього, що з цим немає питань.
Взагалі.
Потрібно тільки звернутися.
Тільки звернутися, так. Да.
Ми переходимо з вами до слідуючої передачі, яка буде на слідуючій неділі. На даний момент подякували щиро і до побачення.
Дякую вам.